Сегодня в 12 часов на основании полулевой ухвалы известного своей беззаконностью Печерского суда несколько десятков вооруженных автоматами, одетых в камуфляж людей, захватили приемную народного депутата Украины Новинского. Власть уже перешла к вооруженному давлению на оппозицию. Как эта власть собирается объединять страну, как эта власть собирается обеспечивать законность, как эта власть собирается идти в Европу, если она уже с автоматами приходит в общественные приемные народных депутатов от оппозиции? Они нас ведут не в Европу, а в Гондурас уже своими такими действиями. Кроме того, незаконно удерживаются люди на различных этажах. Народных депутатов не пускают в помещение, не выпускают из помещения. Вопиющее нарушение законодательства. Мы обращаемся к министру внутренних дел Авакову, к генеральному прокурору Украины, к премьер-министру Яценюку и к президенту Порошенко. Наведите законность и порядок в стране, если мы хотим быть европейской страной. Прекратите уже вооруженное давление на единственную в стране оппозицию.
Хочу зазначити, що хочу звернути увагу суспільства про те, що нами було під час відвідання вказаного приміщення сьогодні виявлено ряд юридичних порушень, саме порушень з боку правоохоронних структур, а саме Міністерства внутрішніх справ. Ось нам надали копію ухвали Печерського районного суду України, відповідності до якої було проведено обшук. Обшук приміщення, яке безпосередньо належить, як вже сказав колега, є приймальною народного депутата Новинського Вадима Владиславовича. Але при цьому, при проведенні обшуку, всі працівники даного приміщення були заблоковані в окремому приміщенні, фактично незаконно утримувались впродовж декількох годин. Ми вбачаємо, і це є зверненням до Генеральної прокуратури, про перевищення посадовими особами Міністерства внутрішніх справ та Генеральної прокуратури своїх посадових службових обов'язків при проведенні обшуку та незаконного фактично утримання ні в чому не повинних громадян, працівників, які працювали в зазначеній організації. Також хочу відзначити про незаконне відключення всіх засобів та каналів зв'язку, був заблокований доступ до інтернет, був заблокований фіксований зв'язок телефонний для того, щоб люди не скористалися належною правовою допомогою і не отримали відповідні консультації. В зв'язку з чим ми вбачаємо, що це ознаки є диктатури, яка зараз формується, яка не рахується з вимогами кримінально-процесуального законодавства. Звичайно, фракція «Опозиційний блок» буде докладати максимум зусиль для того, щоб здійснювати контроль за законністю вказаного проведеного обшуку та, відповідно, притягати винних осіб до кримінальної відповідальності.
Все, дякуємо.